Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми з вами знаходимося у прекрасних митрополичих садах. Позаду знаходяться митрополичі палати, і коли митрополит Андрей переходив сюди жити, як єпископ, він взяв з собою ікону руки своєї матері Софії Шептицької, Найсвятіше серце Христове. Сьогодні ще тут відбувалося свято з нагоди Дня матері, і запрошеними були матері, а також дружини священнослужителів Львівської архієпархії. З цієї нагоди пропоную згадати мати митрополита Андрея Софію з Фредрів Шептицьку, подякувати за дар її життя і опікуйся нами там, на небі, Софія. А також привітати усіх причетних до материнства, многих і благих літ вам. А я вам дякую за підписки, вподобайки, коментарі, а також вашу підтримку на Монобанці. До зустрічі завтра.